Добрий день всім! Мене звуть Максименко Марина Анатоліївна, гурток народознавства, Центр дитячої та юнацької творчості «Промінь». Сьогодні ми продовжуємо роботу з природним матеріалом, а саме з крупами та насінням. Знаєтеся, що манна крупа – це не тільки смачна каша, яку ми полюбляємо ще з дитинства, а й гарний матеріал для декорування і для нашої творчості. Крім того, вона має терапевтичний ефект. Коли ми працюємо з манкою, як і з піском, то ми заспокоюємося, а також розвивається наша дрібна моторика. І я пропоную вам створити разом зі мною сьогодні гарну картину під назвою «Соняшники біля тину» за допомогою манки. Так, а для роботи я взяла з інтернету малюнок соняшників. Посилання, якщо ви хочете робити такий самий малюнок, я залишу під відео в описанні. Отже, роздрукувала собі шаблончик. Далі нам потрібні гуашеві фарби, клей П В А, пензлик, водичка для того, щоб розмальовувати потім. Ну і наш основний інгредієнт на сьогоднішньому занятті – це манна крупа. Можемо приступати до роботи. І першим, що ми будемо робити зараз, ми будемо наносити клей П В А на соняшники, на ті частини, які ми хочемо виділити у нашому малюнку, у нашій картині. Я буду виділяти соняшники і листя. Ви можете зробити лише тільки соняшники, а листя профарбувати гуаш'ю. Ну, мені здається, що все ж таки з листям воно буде об'ємніше виглядати. Але відразу попереджаю, що коли ми будемо малювати гуаш'ю по манці, у нас не буде виходити чітких контурів. Буде виходити такий розпливчатий контур, як будто, наче ви малюєте по вологому аркушу. Починаємо працювати, наносимо клей на наші соняшники. Зараз я трошки нижче опущу. Будемо працювати по одному. І кожну пелюсточку ми таким одним рухом, мазочком проклеюєте. Так. Угу. Коли проклеїли, отак маночкою, Насипаємо. Не мільчіть, краще більше насипте і зайві залишки ми все одно будемо убирати. І можете навіть пальчиками промокнути. Якщо вдома є газетка або інший листочок паперу, можна зверху прикласти. Але мені подобається ще й манку поторкатися манки. Так, нанесли і зайве зсипаємо. І так само, так само проклеюємо інші наші квіти. Ти вже манці. Так. Можна так само виділити ще й листочки. Треба дати час, щоб наша маночка трошки підсохла і приклеїлась. Відкладайте хвилин на десять вашу роботу. Так, коли наша робота трошки підсохла, ми беремо фарби. Тут бажано взяти гуашеві фарби, а не акварель. Так, змочуємо, добре змочуємо нашу, наш пензлик. А я беру жовтий, тому що буду починати з пелюсточок, хочу почати. І ще, не тріть, будь ласка, по листу, тому що манка буде залишатися. А такими, ну, в русском языке макающими движениями, не знаю, вмочувальними, мабуть, змочувальними. Отак ви починаєте наносити фарбу на наші пелюсточки. Просто промакуючи таким чином. Тому що якщо ви будете терти, у нас вся манка залишиться на вашому пензлику. Так, листя ми розмалювали, але залишилося ще у нас стебельця. Так от стебельця ми також візьмемо і профарбуємо, але вже без манки. Коричневим кольором. І ним потім будемо ще робити серединку наших соняшників.
Соняшник сам може бути і з оранжевими краплинками, так, і з чорними, і з тими самими коричневими. Зараз ми зробимо різних кольорів. От, наприклад, почнемо тут з коричневого. У нас є промальовки у листочках. Ми можемо теж зробити кант, або взяти потім чорним маркером, або промалювати оці обережненько ці полоски. Ну і думаю, що художники не дуже похвалили мою роботу, тому що тут немає фону. Мабуть, коли ми починали працювати, нам треба було зробити хоч якийсь мінімальний фон. Тому я зараз блакитною гуаш'ю додам трошки фону. Повісити на стіночку. Це наші соняшники біля теми. Так, всім дякую за роботу. Дайте їй тільки зараз просохнути, тому що крапельки вже збираються. І робота готова.